Обмін військовополоненими. Хочу сьогодні на політичній кухні поговорити з вами, дорогі глядачі, на цю тему. Вчора мені пощастило, як журналісту фактів ICTV, побувати на першому у 2026 році обміну військовополонених. На щастя, це таки вдалося зробити. Очікувалося, що це буде в січні, але, самі розумієте, з чиєї вини цього не сталося. І от нарешті 157 наших. Воїнів 150 військових, семеро цивільних вчора повернулися додому. Безліч історій. Знаєте, за кожним таким обміном стоїть титанічна робота багатьох багатьох людей, служб і всіх тих, хто причетний і дотичний до цього дуже дуже складного процесу. Тож пропоную сьогодні вам глянути ось такий формат. Це мій сюжет, який я зробив для фактів, і мені цікава ваша думка. Наші вдома тепер вже офіційно. Перший за чотири місяці і перший у 2026 році обмін полонених таки відбувся. На цей день чекали тисячі українців, а особливо ці люди, які зібралися тут, аби першими побачити своїх вдома. Мій синочок золотесенький, панюшику мій. Бачиш, так золотко. Я тебе чекаю коло лікарні. Моє ти сонечко. Я вже не можу дочекатися. З вами даю мамі, мамі, даю. Пан Іван не стримує емоцій. Чоловік понад три роки чекав на повернення сина з полону. Іван Роман, боєць 72-ї бригади, з них безвісти у листопаді 22-го поблизу Вогледара. Та родина не втрачала надії. Прибільш. Що каже пан Іван? Що каже? Що зараз буде Я тут голос? той самий син, голос самий Класно чекаємо. все. Все мій син точно телефонував. Добре, сінульце, Вже давай. трошки легше повірити, що він по так. Синолечка, чекаємо, все, бо я з ума зійду, давай скорше, їдь до нас сюди, моє сонечко. Дуже-дуже дякую і хочу сказати всім, хто чекає, чекайте, дочекайтеся. Я чекав три роки і майже три місяці без одного дня. Я ходив майже на кожний обмін. І ми дочекалися, але я ще прийду. Бо треба ж хлопчиків зустрічати ще чимало людей приходять сюди, щоб дізнатися інформацію про своїх рідних і близьких, показати їхні фотографії і запитати у звільнених, чи бачили вони хоч когось. Христина вже понад рік чекає звістки про безвісти зниклого на покровському напрямку чоловіка Сергія Городового. Чекає разом із донечкою, яка поки не бачила батька. Остання надія це те, що можливо хтось із хлопців сьогодні повернеться і знаєте, як скажуть, що бачили, можливо, в полоні, можливо, десь разом були. Ну, це остання надія. Дехто з людей вже точно знав, що сьогодні їхні рідні нарешті будуть в Україні. Не можна вірити очам, доки не потримаєш людину, бо тільки коли я вже відчую його, от тільки тоді я буду казати, що так він нарешті тут, і в мене мій головний біль вже мене. Пані Ельвіра сьогодні дочекалася свого чоловіка Ескендера Кудусова. Досвідчений морський піхотинець, який прослужив 23 роки, потрапив у полон у Маріуполі і пробув у неволі майже 4 роки. Росіяни засудили кримського татарина до 29,5 років колонії суворого режиму. Завдяки дітям, завдяки моїй роботі, завдяки моїм оточуючим, їх підтримці. Я всі ці 4 роки я не втрачала ні, ані віри, ані надії. Тобто це дуже важливо. Я всім рекомендую працювати, працювати і ще раз працювати, щоб не було можливості навіть на погані думки. Першими швидкі допомоги привозять важко поранених і покалічених. Дайся дорогу. Дайте. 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 А від кордону виїхала основна колона із військовополоненими, і слова державного гімну. Це перші кроки по рідній землі і перша зустріч. <натолі> <питрес> Мати, все, все дуже Будь там. Слава Україні! Слава! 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 Була! Була! Була була! Вітаємо, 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 Вітаємо! вікуємо. Я м'якою. -я полігон. Полігон Родичі і друзі військовополонених зустрічають кожен автобус. Чимочі <реклама> А ось уже емоції пані Ельвіри після короткої зустрічі з чоловіком. По перше, це щастя це тебе розпирає від цих емоцій. Це неймовірно. Це вже 71-й обмін спочатку повномасштабного російського вторгнення, під час якого вдалося повернути додому 157 українців, 150 військових і семеро цивільних. Серед звільнених з неволі представники всіх родів військ, які боронять Україну, і один оборонець Чорнобильської атомної електростанції, ключовим в цьому обміні, мабуть, є те, що ми повернули сьогодні 19 засуджених, 15 з яких мали довічні терміни, яким їх незаконно присудила окупаційна російська влада. Сьогодні вони вдома. Президент Володимир Зеленський подякував усім причетним до сьогоднішнього обміну та нашим міжнародним партнерам, які долучились до того, аби розблокувати обміни щасливий за сім'ї, за рідних, за побратимів, які дочекали своїх. Будемо працювати і надалі, щоб повернути усіх кожного і кожного військових, цивільних, дорослих і дітей. Пам'ятаємо і перевіряємо, щодо усіх по кожному. Прізвище Василь Цеф'янюк, Володимир Коваленко, факти АСІТІВІ. Єдині новини. Дорогі глядачі. Якщо такий формат політичної кухні вам до вподоби, будь ласка, не пошкодуйте вашої вподобайки. Обов'язково підпишіться на мій канал Політична Кухня і я буду продовжувати і експериментувати і час від часу з якісь такі цікаві теми. Те, що зачепило мене, я думаю, і багатьох українців також. Публікувати і про це детально говорити та розповідати вам. Дякую за увагу.